Вітаємо! Наша компанія «Мост Україна», яка є представником науково-виробничої групи «TREVITAN», вже вдруге представлена на днях поля «Агро пазли», організаторами якими є компанія «Західний Буг». Даний захід присвячений таким культурам, як соя і кукурудза. І на даних демоділянках ми застосували рекультивант композиційний TREVITAN полікомплекс. І ми маємо з вами чим поділитися, а саме інженерно-примінимістю препаратів і економічною вигодою, а особливо на таких культурах, як кукурудза, яка застосовується не тільки для харчування, а й для виробництва кормів та біопалива.
Рекультивант композиційний TREVITAN полікомплекс – це є сучасна розробка. Препарат рідкий, має сертифікацію Organic Standard. Це дає можливість на сьогоднішній день використовувати наш препарат на сертифікованих господарствах, які вирощують екологічно чисту продукцію. Ми йдемо тим шляхом, який дає можливість сьогодні зменшити вплив негативний на оброблювальні сільськогосподарські культури.
Зараз ми оформлюємо протоколи випробувань, завершуємо вже писати звіти і будемо рекомендувати нашим аграріям для впровадження цієї унікальної, на мій погляд, технології.
Рекультивант композиційний TREVITAN полікомплекс є сучасний перспективний препарат, який варто використовувати в технології вирощування сільськогосподарських культур, оскільки суттєво впливає на фізіологічні процеси, які в кінцевому рахунку сприяють підвищенню продуктивності культур і, відповідно, якості врожаю, і сприяє біологізації землеробства.
Від нас, як компанії, ми рекомендуємо, ми ще самі теж досліджуємо і впевнюємося в ефективності даних продуктів. Нехай будуть в аграріїв гарні врожаї та великі прибутки.